Як зняти обмеження по швидкості на електроскутері Crosser CR-13? Значить, розповідаю. Якщо ви купили такий скутер і він не їде там більше 25-30 км, значить, робимо ось що. Або махінація йде у нас з комбінаціями. В мене вже в профілі є таке відео, можете подивитися. По-друге, ось тут може бути фішка. Ось така, зараз я прикріплю скріншот. В мене в даному випадку її немає, я не знайшов. Ось тут є така фішечка, виходить, ви її роз'єднуєте, і ваш скутер повинен їхати швидше. Тобто тих кілометрів, які кажуть всі там 90, хоча він 90 не їде, він їде 75. Так що користуйтеся, коротше, пробуйте, робіть, дивіться, в кого є, в кого нема. Всім гарного дня, вечора, ночі, всі підписуйтесь і всім пока.